Таку моторошну картину побачили очевидці вранці у Рівному. Поблизу зоопарку між деревами опинився перекинутий та згорівший «Мерседес».
Близько 4 години ранку до чергового по УДАІ МВС України в Рівненській області надійшло повідомлення про те, що в Рівному на вулиці Київській сталася дорожньо-транспортна пригода. Попередньо рівнянин, керуючи автомобілем «Мерседес», з невідомих поки причин допустив наїзд на дерево, після чого перекинувся. І згодом відбулося загорання транспортного засобу.
Свідки, побачивши палаюче авто, викликали пожежників. Ті змогли загасити легковик і витягнути водія, який був вже мертвий.
Після повного приборкання вогню рятувальники за допомогою гідроінструмента зрізали капот машини та дістали тіло потерпілого і передали працівникам швидкої медичної допомоги. Після чого за допомогою бензоріза зрізали дерево, яке заважало транспортувати автомобіль до евакуатора.
За кермом перебував 28-річний рівнянин Олексій. Відомо, що у чоловіка залишилось четверо малолітніх дітей. Що завадило йому не впоратись з керуванням, з якою швидкістю рухався і куди, зараз розбираються слідчі. За фактом відкрито кримінальне провадження.